Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу запросити вас приготувати дуже смачний салат. Назва його ананас. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. Для нашого салату ми приготували майже всі інгредієнти, але нам потрібно обсмажити ось такі печерички. Попередньо я зняла з них шкірку, вона грязна, для чого вона вам потрібна? Тепер нам потрібно їх порізати на такі слайси, на шматочки. І будемо смажити. Порізали наші шампіньйони, далі ми включили вогонь, додаємо трохи олії для смаження і будемо смажити наші шампіньйони. Також нам потрібно трохи посолити. Поки смажаться шампіньйони, нам потрібно нарізати одну цибулину. Ми тоді додамо їх до шампіньйонів. На цьому етапі нам потрібно додати нашу цибулю. Розмішали, закриваємо кришкою і даємо далі тушкуватися нашим грибам разом з цибулею. Також для нашого салату нам потрібно куряче стегенця, куряче м'ясо. Попередньо я його відварила. Отже, в кастрюлю нам потрібно додати сіль, ось чорний такий перець горошком, там багато його, одна цибулина, і в такому бульйоні вариться наше м'ясо до повної готовності. Далі я його залишила для того, щоб воно охололо. Зараз ми будемо використовувати це м'ясо для нашого салату. Посмажили ми наші гриби і викладаємо їх в тарілку для того, щоб вони трошки охололи. Поки будуть охолоджуватись наші гриби, будемо готувати м'ясо. Для формування салату нам потрібно зняти із курячого м'яса шкірку. Шкірку ми в салаті не використовуємо. І далі нам потрібно нарізати наше м'ясо невеличкими шматочками. Формувати салат ми будемо ось в такій тарілці. На дно салату викладаємо наше куряче м'ясо. М'ясний шар змащуємо майонезом.
Наступним шаром нашого салату будуть ананаси. Попередньо такі консервовані ананаси, сік я злила. Тут я зважила, буде десь приблизно 200 грам. І нам потрібно їх трохи розмільчити, тому що вони в банці були великими шматочками. Порізані ананаси також поклали шаром в тарілку і будемо перемащувати майонезом. Наступним шаром у нас ідуть горішки. Ми їх попередньо, ось такі горіхи, попередньо обчистили, і нам потрібно їх трохи помільчити. Для цього я взяла торбинку, таким молоточком поб'ємо трохи. Половину наших горіхів ми засипаємо на ананас. Наступний шар у нас будуть шампіньйони. Ось ці шампіньйони, які ми попередньо посмажили. І далі знову ж робимо таку сіточку з майонезу. Наступний шар нашого салату – це будуть яйця. Яйця ми будемо натирати ось на таку тертку. Викладаємо шаром ці яйця на наш салат. Пішло рівно 3 яйця, і цей шар нам потрібно щедро змастити майонезом. Наступний шар і останній. Беремо сир. Я тут приблизно взяла 200 грам, але побачу, скільки піде. Це твердий сир і тремо його також на цю ж тертку. І викладаємо на наш салат поверху на яйця і майонез.
Все, салат наш готовий. Наверх на сир ми трохи додаємо наших горіхів. І верх нашого салату тоненько робимо сіточку з майонезу. Ось такий вигляд буде мати наш салат в готовому вигляді. Він дуже смачний. Обов'язково приготуйте його на святковий стіл і не пожалієте. А якщо сподобався вам рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.